Вітаю! Хочу поділитися неочікувано смачним рецептом лінивих пельменів. За п'ять хвилин справжні пельмені. Ось така краса. п'ять хвилиночок. Нічого складного, все дуже просто. Ммм. Ну, пельмені, просто пельмені. Прості, легкі, можна як дієтичне харчування готувати, можна, якщо ви худаєте, це ідеально вам взагалі підійде. Або ж дуже смачно для родини, якщо немає багато часу, просто приготувати. Займає просто декілька хвилин. Дуже смачно. Ммм. Смакота. Готую вперше, взагалі не очікував, що це така смакота. Я обожнюю пельмені, дуже смачно, дуже просто, легко. Просто, я ж кажу, декілька хвилин зайняло цього часу і все. Ммм. Ммм. Приготуйте, не пошкодуєте. Якщо ви так як я не любите бовкатися з тим тістом, багато часу треба замісити, цього нарізати, вирізати, цього робити, ліпити. Дві хвилини, дві хвилини все це зайняло, і скоро, і, і вкусно, і смачно. М-м. Так, треба комусь лишити попробувати, то я сам зараз сам зараз все це жру. Якщо хочете скуштувати, рецепт.
Одне куряче філе приблизно двісті п'ятдесят грам, пів велику луковицю або одна маленька луковиця і чесничок, можна без чесника, якщо не подобається. Все це пропускаю через м'ясорубку, так само можна це змільчити блендером. В получений фарш додаємо одне яйце, солимо, перчимо за смаком. І сюди ж додаємо одну столову ложку з горкою крахмалю кукурудзяного. Можна замінити на цільнозернове борошно. Все ретельно розмішуємо, щоб вийшла однородна маса, і викладаємо в силіконову формочку. Все рівномірно розподіляючи по формі. І відправляємо в мікроволновку на п'ять хвилин, мощність вісімсот в мене. І все просто швидко і все готово. Нарізаємо тупою стороною ножа, щоб не порізати формочку, на квадратики.
Можна поляти сметанкою, можна поляти оцтом, все, хто, хто чим любить, як макати. Я дуже люблю сметанку, у нас так прийнято їсти. Сметанка, трошки перчика, смакота неймовірна. Можна ж готувати, я ж кажу, на будь-який смак. Якщо ви на дієтичному харчуванні, вам ідеально підійде. Якщо ви худаєте, теж супер. Якщо просто для родини, можна приготувати, можна замінити, можна приготуйте, це дуже смачно.